Вітаю, пані та панове. Ну що, у нас ще один випуск новин з маркетплейсами, сервісами і тому подібне. Це у нас, по-моєму, шостий випуск вже. Отже, давайте ми розпочнемо з маркетплейсу Монобанку, marketby mono чи щось такого плану. Ось так він виглядає в телефоні. Звичайно, я також купив щось собі. Покупка незначна, я купив живчик і пивко подивитися, що і як, тому що цікаво, просто цікаво. Також я захворів, тому пиво я не випив. На жаль, ну то вже таке. Отже, ось так виглядає marketby mono. Коротше, я буду називати його мономаркетом, хоча ми його не знайдемо в гуглі по цьому запиту. Ну, тим не менш, ось так він виглядає. Тут працюють на даний момент лише три продавці. Я думаю, ви в курсі. І, в принципі, ми поки що не маємо доступу до нього як продавці, тобто як підприємці. Я, звичайно, в перші же секунди після того, як дізнався, що він буде відкриватися, подав запит у службу підтримки, мені сказали: о, класно, ми запишемо вас у лист очікування. І все. В разі чого ми повідомимо. Ну, я, в принципі, скинув їм, чим я займаюся, який у мене товар, і на цьому все. Я думаю, можливо, в майбутньому вони все ж таки відкриють, якщо вони будуть розвивати всю цю тему, вони відкриють для інших підприємців можливість продавати тут, а можливо, вони на цьому і закінчать. І, тобто тут будуть 3, 4, 5 таких великих гравців і все. Тобто, якщо тобі треба, в принципі, купити якусь техніку, ти або заходиш на їхній сайт, ну, на сайти цих гравців, це у нас Мойо, Клік і ще один, не пам'ятаю, КТС. Я ними взагалі не користуюся, тобто ні разу не купляв у них техніку, ну, але тим не менш. В Монобанку це, погодьтеся, буде трошечки швидше і зручніше зробити. Якщо ти знаєш, до прикладу, що тобі треба, до прикладу, цей же робот-пилосос, чи давайте візьмемо ось цей фітнес-браслет, то, в принципі, ти тут зайшов, вибрав той магазин, який тобі підходить, в принципі, у них ціни одинакові, і просто тиснув «купити». До речі, тут немає, оформити замовлення. І найцікавіше те, що тут просто безкоштовна доставка. Напевно, за рахунок комісії з цих магазинів Монобанк щось там десь знизив і, в принципі, зробив безкоштовну доставку. Це дуже хороша фішка, тому що, ну, що купує краще цих покупців, <laughs> як би це дивно не звучало, ніж безкоштовна доставка. Тому це доволі цікаво. Ну, словом, ось така штука. Ось тепер у нас в Монобанку є мономаркет. В принципі, в Приватбанку також він був, але був, його вже немає. Отже, з мономаркетом ми розібралися. Нам поки що доступ не відкритий, а далі вже він втратив трошечки свою популярність. За 3 дня, поки цей маркет запустився, в принципі, з понеділка, так, там було 75 чи 76 чимось тисяч покупок. Це доволі цікаво, але більшість покупок все ж таки припало на монопиво та моноживчик. Ну, тим не менш, це, я думаю, непогано.
Це десь половина продажів розетки. Це так, приблизно з моїх підрахунків. Не треба брати це за чисту монету. Отже, з мономаркетом чи маркетом by Mono розібралися, ідемо далі. Маркетплейс Єва запустив свої категорії. Так, в принципі, маркетплейс Єва вже певний час щось десь там пробує, старається. І, в принципі, ось вже нарешті і я на маркетплейсі. Ось так виглядає, в принципі, кабінет. Він дуже простий, дуже мінімалістичний. Тут фактично немає нічого, окрім просто завантажити товари з XML файлу. Не з XML посилання, а з XML файлу. Ось тут у нас новина, що доступні категорії та бренди. Ось що у нас доступно, і ось у нас є посилання, де показано всі категорії, які стали доступними зараз. Їх майже 100. Ось тут вони є. Якщо ви продаєте щось з ось цих категорій, це у нас вже кінцеві категорії, то можете зайти, спробувати продавати. Якщо подивитися на сервіс SimilarWeb, то бачимо 5,5 мільйонів людей заходять щомісяця. Принаймні за вересень стільки людей заходило. Непогано, так? Це рівень Алло, я би сказав. Приблизно на Алло так само заходить 5-6 мільйонів. Ну, як ви бачили з моїх щомісячних звітів, в принципі, на Алло я нічого не продаю. Ну, побачимо, як буде з Єва. Отже, давайте підемо далі. У нас є дві новини, такі дві акції від Розетка. Вони ввели таку штуку, як 0% роялті на товари до 100 гривень. Я не знаю, для чого вони це зробили. Якщо ти навіть будеш платити 5, 10, ну нехай буде навіть 25% зі 100 гривень, це 25 гривень. З одного боку, це великий відсоток, так, і 25 гривень з кожного замовлення по 100 гривень – це доволі таки багато. І, можливо, таких замовлень у них або дуже багато, або у них цей чек дуже сильно просідає, і вони вирішили таким чином трошечки пододавати собі цих товарів, не будуть брати комісію. Тобто всі 100 гривень будуть вашими, якщо ви продаєте товари до 100 гривень, тобто від 1 гривні до 100. І якщо в замовленні навіть буде, не знаю, там 50 товарів по 20 гривень, чи по 25, чи по 30, чи по 99, і ви також не будете платити роялті. Але треба підписати тут додаткову угоду, майте на увазі. Якщо ви не підпишете, то, скоріш за все, вам будуть списувати комісію за ці товари в тій категорії, де ви продаєте. Якщо там 5, значить 5. Якщо 10, 10, якщо 25, ну або 27, значить 27. І ще одна така акція, це вже у нас щодо замовлень з доставкою в точки видачі Розетка. З 23 жовтня по 23 листопада діятиме така акція на безкоштовну доставку замовлень. Вона умовно безкоштовна, тому що ми все ж таки будемо платити гривню 20 замість 49 гривень стандартних. Ну, тим не менш, це все діло йде на товари від 2000 гривень. В принципі, у мене таких товарів в даний момент вже доволі таки багато, ну, але тим не менш, це просто додаткова акція, тут вже нічого не треба підписувати. Це все діло буде працювати автоматично. Мені, в принципі, що з цією акцією, що без цієї акції, <laughs> можна сказати, і так добре, але коли у тебе від від товару ще віднімається логістика в 49 гривень, то ти просто втрачаєш ці 49 гривень. А зараз, в принципі, ти заробляєш ці 49 гривень. І це просто плюсик до моєї економіки. Ну і, в принципі, до вашої, якщо ви також будете працювати з цими товарами. Можливо, це пов'язано з тим, що Монобанк запустив, Єва запустила всі свої категорії. Ну, коротше, дуже багато гравців виходять і, напевно, в точці видачі розетки дуже багато продавців повідключали доставку, тому що, ну, доставка йде доволі таки довго, вже починаються ці новорічні сезони, і доставка починається від 5 до 15 днів. Так було, принаймні, минулого року. І через це доволі таки багато замовлень просто не забирали, тому що та йди ти до біса, я краще куплю в тому ж Сільпо чи щось такого плану, чи в будь-якому локальному магазині просто зайшов, купив, ніж просто чекати доставку в 15 днів. Ну, я думаю, нова пошта їм в цьому також допоможе. Ну і, в принципі, також у нас Епіцентр запустив свою типу логістику, що через місто доставляють в точки видачі Епіцентр. Ну, у мене ще не було таких замовлень, але тим не менш, у них там це також все це діло лягло на плечі продавців. І ось вам ще один конкурент, саме розетка Delivery, так, саме доставці в точку видачі розетка. І, в принципі, вони також компенсують, я маю на увазі Епіцентр також компенсує перший місяць ці затрати. Ну і, в принципі, ось з цього і випливла ця акція. Отже, з акціями на розетка також, сподіваюся, розібралися. Також у нас є одна новина від Каста. Тепер, якщо ви продаєте на Каста, ви можете заходити в мінус на гарантійному рахунку. Я не раз попадав на те, що за день прилітало забагато замовлень, і у мене просто закінчувалися кошти на рахунку, і, в принципі, всі мої товари вилітали з сайту, тобто вже не було у видачі. Я тримав на Каста не таку велику кількість коштів, десь 1000, 1500 гривень, тому що, ну, тут товари у мене доволі такі дешеві, тобто, ну, це дитячий одяг, ну і відповідно я не можу продавати його по 2-3 тисячі гривень за одиницю. Тобто у мене на Каста середній чек 250-350 гривень. Завжди цих коштів вистачало десь на тиждень, другий. Тобто 1000 гривень, колись я поповнював гарантійний рахунок на 1000 гривень, і коли я бачив, що там лишається 200 гривень, то в принципі поповнював знову ж таки на 1000 гривень. І цього зазвичай було достатньо. Коли хтось замовляє дуже багато всього, то відповідно ми вилітаємо з сайту. Зараз же у нас є можливість піти в мінус. Дуже цікаво, що якщо ти підеш в мінус на Каста, і виплати з Каста призупиняться. Тобто тут знову ж таки така боргова яма, я не знаю, такий круг, що поки ти нам не заплатиш гроші, ми тобі не заплатимо твої гроші. Тобто, умовно, якщо у тебе комісія за якесь замовлення склала 200 гривень, а ціна товару, до прикладу, коштувала 2000 гривень, чи нехай буде 1000 гривень, комісія у нас 20%, то, в принципі, ти можеш взяти ці кошти за цей проданий товар, до прикладу, в сумі в 1000 гривень, так, і поповнити тут касту. Але вони тобі не виплатять ці 1000 гривень, тому що у тебе заборгованість по комісії. Ну, трошечки дивна схема, ну, тим не менш, якось вони так вирішили працювати, і в те, що ми можемо йти в мінус, це вже добре. Те, що нам не виплачують кошти саме з каста, заморожують вже продавцям виплати, це погано. Напевно, треба трошечки задуматися над цим. Отже, з цим, напевно, також розібралися. Ну, таке є і добре. Не було, то й, в принципі, і не було. Також у нас є оновлення по keepinCRM. Так, це у нас CRM-система, доволі таки непогана. І, в принципі, у мене на каналі є відео, як її налаштувати. І тепер у них є чати з Instagram та Facebook. Те, що мені було потрібно приблизно 2 роки тому, ну чи рік тому. Зараз же я перестав продавати в Інстаграмі, ну, відносно перестав продавати в Інстаграмі. Більша частина продажів у мене все ж таки йде зараз з маркетплейсів, і Інстаграм випав, я би сказав, зовсім. Ну, тим не менш, хтось, звичайно, продає в Фейсбуці та в Інстаграмі і продає активно, тому що магазинів дуже багато, і нових відкривається доволі таки багато, і старі працюють також непогано. Я ж казав колись десь там, що, в принципі, мені вже стало нецікаво, тому що ціна за продаж стала доволі таки великою. Ну, знову ж таки, можливо, я щось неправильно робив. Ну, словом, в keepinCRM тепер у нас є чати з Instagram та Facebook. Тобто нам приходять всі, всі, всі абсолютно повідомлення з Instagram та Facebook. У нас приходять там коментарі, у нас приходять реакції і тому подібне. Ну і відповідно ми можемо відповідати на ці повідомлення, на коментарі і, напевно, на реакції. Відправляти будь-які файли, там дивіться, файли, аудіо, відео і тому подібне. Ну і, в принципі, створювати заявку. Це ж CRM-система, і це її основна функція, фактично. Так, створювати заявки, ну і, в принципі, працювати з усім цим. Ну, знову ж таки, це доволі таки прикольно, тому що ще одна CRM-ка просто інтегрувала собі ще один доволі таки крутий і корисний сервіс. Я думаю, на цьому вже буду завершувати це відео. Я пішов пити чай. В принципі, вас закликаю задонатити на ЗСУ. До речі, у мене вже 9,5 тисяч підписників на моєму каналі, тому якщо ви дивитеся не підписаним, то підпишіться, я хочу добити до десятки до нового року. Сподіваюся, мені це вдасться. І сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Отже, не забуваємо про ЗСУ, не забуваємо підписатися на мій канал. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.